Як купити або орендувати квартиру без ріелтора, без комісій цих всяких? Все просто, ребят. Я як ріелтор даю вам підсказку. Допомагаю безплатно. Зараз на екрані ви бачите O L X і Лун. Рубрика O L X приватне, Лун, рубрика власник. Все, там і шукайте, в принципі, квартири. Комісії, обіцяю, там буде нуль, бо там сидять всі, вла- подають оголошення всі власники. Якщо вам подобаються інші квартири, де подав оголошення ріелтор, у вас є вихід. Ви можете прийти в агенцію нерухомості, здати екзамени, влаштуватись на роботу, і у вас буде доступ до бази, де ви і зможете знайти цього власника. Третього виходу немає. Так просто номер телефона я не зможу вам дати, як мінімум, це не етично. Удачі!